Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація «Психологія кольору». Ви звертали увагу на колір, яким ваш малюк найбільше любить малювати? Діти часто прив'язуються до певного кольору, і це перевага стосується всього – від улюблених ласощів до іграшки. Психологи вважають, що вибір кольору відображає особливості особистості. А чи хочете ви дізнатися точне значення улюбленого дитячого кольору? Якщо переважає червоний колір, то малюк ексцентричний, агресивний і активний. А якщо переважає жовтий колір, то ваш малюк допитливий оптиміст. А якщо переважає зелений колір, то дитина незалежна, наполеглива, вперта. Зелений для неї – колір спокою і безпеки, до яких вона прагне. А от якщо переважає синій колір, дитина спокійна, врівноважена, їй не сумно одній, адже вона любить поміркувати. Дружбі вона віддається повністю, тому що вважає за краще віддавати, а не отримувати. Однак слід враховувати одне але. Часом діти вибирають синій колір не тому, що спокійні, а тому, що хочуть заспокоїтися. Фіолетовий колір означає, що дитина любить фантазувати, вона емоційна, але в той же час дуже чутлива і вразлива. А якщо ж дитина обирає коричневий колір, це означає, що вона відчуває негативні емоції, вона повільна і фізично нерозвинена. А коли у дитячих малюнках переважає сірий колір, це значить, що дитина байдужа до навколишнього, вона прагне не помічати того, що їй не подобається, що її турбує. І насамкінець хочу сказати про чорний колір. Якщо дитина обирає у малюнку тільки чорний колір, значить, ця дитина пригнічена. Чорний колір вона використовує як протест проти дискомфорту, який відчуває. Їй необхідна зміна атмосфери.